Астон Вілла знову виграє 2-1, Астон Вілла третя. Пора вже називати їх претендентами на чемпіонство.
Вони привозять і все одно примудряються вигравати. Команда Унаї Емері – це команда, яка в найкращий період, а зараз найкращий період, вона просто робить все правильно. Ця команда має зіграність. Я нагадаю, Унаї Емері наприкінці літа, після останнього матчу літа перед міжнародною паузою, сказав, що ми дуже погані. Вони були на останньому місці, вони там не забивали голів, і там була дійсно погана команда. Команда, яка не посилилась фактично. Я думаю, що в них тоді точно був ось цей момент, який можна назвати кризою ідентичності. Тобто, а що ми далі робимо? Ми хочемо в Лігу Чемпіонів, але ж футболісти, вони ж теж розуміють так, як розуміють там експерти на телебаченні, чи експерти в Твіттері, чи експерти, як ми. Якщо немає посилення, то яка боротьба? Сидить такий Джон Макгін, умовно кажучи, але потім вони все-таки змогли ось знайти внутрішні резерви. І у цієї команди, у цих футболістів є характер, є бажання, є досвід. І попри те, що Олі Воткінс все одно ще не Олі Воткінс минулого сезону, чи там позаминулого сезону, але команда, просто ти так собі думаєш, а якщо ще Воткінс почне грати?